Через тиждень після Пасхи наші предки не їхали на цвинтарі. Вони піднімалися на пагорби святкувати життя. Красна Гірка була святом весни, любові і нового початку. Коли веснянки стихали, коли вінки вже спустили на воду, молоді хлопці та юні дівчата залишалися гуляти, грали у весняні ігри, обирали собі пару, під сміх, жарти і пісні закликали любов і щасливу долю. І тоді приходила черга великого вогню. На вершинах пагорбів палало полум'я, яскраве, живе. Це був вогонь очищення і оновлення. Стрибати через нього не забава. Стрибок – це обітниця перед землею і небом, щоб увійти в новий час очищеним, щоб залишити за спиною усе старе. Перед стрибком казали: «Очищаюсь вогнем, благословляю життя». А ті, хто стрибав парою, трималися за руки і вірили: якщо руки не розійдуться, любов буде міцною, а шлях разом довгим. Біля вогню звучали прості слова: щоб здоров'я було, щоб лихо не прийшло через серце. І коли вогонь догоряв, старійшини освячували землю, кидали в землю зерно, поливали джерельною водою і шепотіли: «Роди, земле, на славу роду!» Бо все це не просто обряд, це було благословення весни, благословення життя. А потім знову співали веснянки, знову водили хороводи, плели нові вінки. Біля згасаючого вогню обирали собі пару, не на гру, а на життя. Благословенна земля приймала їх обітниці, а світанок ставав першим днем нового шляху.